Думаю, вже можна навіть казати. Типу, оця маска, оця...
I wonder how far we've come.
Хто проходив, то має флешбеки і такі, ага, це ж тут зараз це місце, де ніфіга далі гра не проходила. А, а чого гра не це? Або піратська версія колись була, та й тільки пів гри було перекладено і таке, і продавалося таке, як повноцінна гра. Тому і багатьох ці, можливо, саме через це в нас гра була непопулярна, бо тупо її ніхто не міг пройти через те, що вона була неповноцінна, а неповноцінна через те, що вона просто фізично не, не існувало її повної версії. Це не був баг чи ще щось, просто буквально пів гри продавали і все. І нічого з цим не зробиш. Тільки змиритися залишається.